Дорогі друзі, я вас дуже рада вітати. Ось хочу показати свої нові придбання в колекцію. Дещо знайшла на OLX, в Телеграмі та на нашій барахолці. Як бачите, не так багато вже гарних цікавих речей, але дещо все-таки знайшла та придбала. І ось хотіла разом з вами все роздивитися, показати вам, які в мене нові знахідки, що цікавого з'явилося. То все в мене, знаєте, немає то часу, то немає світла, як і у всіх нас. Але ось знайшлася хвилиночка, швиденько вам все покажу. Чим же мене порадувала наша барахолка. Не дуже багато, але все-таки є знахідки. Зараз уже й погода не така гарна, і людей мало, але за декілька походів ось знайшла. Ось такий підсвічник, він, мабуть, більш сучасний, але досить цікавий. Така зірочка, це вже я так думаю, до новорічних свят щось зробити, якусь декорацію. І ось така в мене знахідка. Фіолетового кольору скло, цікава річ, то нехай буде. Придбала собі. Також я нещодавно показувала ось такі блюда, це теж я на нашій барахолці придбала з ручним розписом, два однакових нашого полтавського заводу. Ще трапляються іноді такі речі. Посуд з ручним розписом я стараюся брати, тож, коли з'являються, обов'язково купляю. А це знайшла досить цікаву таку кружечку, кухлик. Ось Васильківська майоліка в гарному стані. Така вона затишна, домашня, додає такого тепла в домі. Гарненька річ, в мене такої не було, то придбала. Також знайшла ось такий молочник від сервізу Бутон. У мене є цукорниця, взагалі від батьків ще залишився повен сервіз, а це знайшла ще й молочничок. Є цукорниця окрема і молочник. Ось такий красунчик, клеймо Баранівка, золото горить та сяє, дуже гарний. Взагалі сервіз чудовий. А це вже знахідки в телеграм-каналі. Ось така тарілочка з крученим паничем, з іпомеєю. Це я збираю такий сервіз.
Буде виробництво. Це мені запропонували придбати, бо знають, що я збираю такі речі. І ось, бачите, дві глибоких мисочки таких. Вони новенькі, гарненькі. І одна маленька для другої страви. От така краса. Дуже мені цей сервіз теж до вподоби, то я з задоволенням придбала. Ось цю рибку я вам теж показувала, теж знайшла в телеграм-каналі. Ось така чудова риба. У мене є декілька кольорів, а ось такої кольору морської хвилі ще не було. То теж купила. Люблю такі чудові скляночки, дуже вони мені так до вподоби і радують, піднімають настрій. Буває, роздивляюся і, бачите, трішки настрій піднімається. А ось ця така в мене ще гарна, цікава річ, не зустрічала раніше. Ось такий глибокий судочок, можна сказати, з ручками, рельєфні ручки. Тут навіть є ось таке клеймо. Сказали, виробництво «Стройфаянс». Тобто старенька така річ, але в гарному стані, майже новенька. Можна і запікати, можна щось, якусь страву поставити на стіл, можна для якогось салатика для гостей велику таку порцію добру приготувати. Тож ось така чудова річ. Тим більше, що я ж кажу, раніше мені вони не траплялися. Ну, ось такі в мене покупочки. Небагато, але є. Трішки-трішки так себе порадувала. Ще хочу дещо вам показати. Замовила на OLX, ось чекаю посилочки, тож дочекайтеся. Всім вам гарного, тихого, затишного дня, нехай все буде добре. І до скорої зустрічі. Скоро побачимось. Всього доброго. До побачення.